Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, що я встигла розмалювати за квітень 2025 року. І почнемо ми з розмальовки від Каноко. У мене тут був ВІП з минулого року. І ось таку ілюстрацію я зробила. Починала в минулому році, доволі там небагато залишалося, але я вже вирішила, що не буду примушувати себе і залишу на наступний рік. Тому в цьому році я швиденько все доробила, фон вирішила не робити. І ось така простенька ілюстрація в мене вийшла. Це олівці Derwent Lightfast, Luminance та Posca. І тепер в мене є розворот. Далі хрупкий мір. Також я тут йшла по порядку, але в мене ось цей ведмедик чомусь <laughs> він мені здається таким складним, як його під водою розмалювати. Я його пропустила і далі йшла, йшла, треба повернутися до ведмедика. І ось цю роботу я зробила. Це призми на фоні акварель Марко та Поска тут ще. Трошки акварель протекла, але я знала, що тут буде вода, та, тут же акули, тому воно не критично, скажімо так. Ось такий джміль. Розмальовка класна, просувається, тому будемо розмальовувати далі. Ботанікум. Тут у нас був спільник з Наталкою, і ми зробили ось таку ілюстрацію. На фоні це акварель Роса, а саме зображення це Поска. Також на спільник з Наталкою ми разом розмальовуємо Escape to Oz. І в цьому місяці у нас такий розворот був на черзі. Тут олівці Поска і Брутфунер. Вирішила не робити фон, тому що як уявила, що ось це все мені треба якось пропрацьовувати, і вирішила, що нехай воно залишається так. Швидко розмалювала. Потім подивилася, що чекає наступного місяця. <laughs> Складно буде. Тому будемо працювати.
На марафон Color with Ukraine у нас була тема Дніпропетровська область та Петриківський розпис. І я обрала ілюстрацію в розмальовці від Ерій. Тут тільки акварель Grasp. Спочатку я хотіла зробити чорним фон, навіть почала, а потім подивилася і мені не сподобалось, тому що воно якось все зливалося. І я вирішила все ж таки білим залишити. І мені довелося перекривати той чорний, що я почала, білим акрилом. Ось, ну, вийшло ось так. Розмальовка новенька моя з гномами, я її тільки отримала. І одразу розмалювала ілюстрацію. Тут у мене брутфунери, здається. Так, брутфунери. Все брутфунерами зроблено. Різні серії брутфунерів, звичайно, але все брутфунерами. Також нова розмальовочка з капібарами. Дуже вона мені сподобалася. Чомусь, коли вона вийшла, я не звернула на неї увагу. Ну, точніше, я подивилася, але мені здалося, що тут папір буде такий, ну, амазонівський якийсь, не знаю, чому я так подумала. Але він тут, ну, такий звичайний. Не такий прям амазонівський тоненький, нормальний, можна розмальовувати. І я як сіла, одразу дві ілюстрації зробила, не знаю, за 2 дні, напевно, по ілюстрації в день у мене вийшло. Так гарно вона пішла, і ілюстрації, ну, дуже красиві. Це у нас Венеція, повністю зроблено аквареллю. Здається, це Марко акварель. Ну і допрацьовувала олівцями. Ось тут на гондолі, ну і там трошки. І ще одна робота. Взагалі, я вам трошки повертаю. Ну, дуже класні ілюстрації. Хто вагався, чи брати, як я, ось це, то беріть. Ну, класно. Мені дуже подобається. Дивилася інші розмальовки з цієї серії, ну, щось мене так нічого не зачепило. Так, а де ж? А, ось. Друга ілюстрація. Тут в мене олівці Faber-Castell Black Edition на фоні, потім Derwent Light Fast, Posca і Prismacolor.
Дістала свою розмальовку від Ліки Лендел. Давно воно вже лежить, думаю, ну хоча б щось зроблю. Захотілося мені спробувати щось маркерами зробити швиденько. Я взагалі-то не дуже ось це маркерами можу так розмальовувати. Ну, не по номерам, а щось таке там допрацьовувати. Ну, тому я просто маркерами як підложку зробила і потім олівцями трошки допрацьовувала. Ну, така прохідна робота, відпочивалка. І щось я там робила цими ручками від Ланго дуохромними. Ну, так, блищить, таке щось вийшло. Блискуче. Міфографік Dream Garden. Подобається мені ця розмальовка, незважаючи на те, що тут є ось ці приховані предмети, які мене трошки бентежать, але я їх намагаюся або замальовувати, ну, або інколи не замальовую навіть. Ну, наступні розмальовки вже йдуть без них, і це мені більше подобається. Така робота в мене вийшла. Не хотілося мені робити небо просто блакитним, тому що я спочатку квіточки розмалювала, думаю, ну воно все, напевно, якось буде зливатися. І зробила ось такий закат. Але мені здається, воно все одно <laughs> якось все яскраве і зливається. Ну, не знаю. Напишіть, як вам ця ілюстрація, як би ви зробили небо. Далі розмальовка кольоровий квест. І тут в мене ось така ілюстрація. Це спиртові маркери. Розмальовка, ще один кольоровий квест, але тільки ось той великий. Тут в мене такий равлик. Фломастери. Водний світ. Така ілюстрація теж, не теж просто, да, спиртові маркери. Передня розмальовка там були фломастери. Спиртові маркери тут. Да.
Wanderlust. Це ручки Ланго і маркери Ланго, напевно, десь. Тому що там, де великі такі були. Да, ці великі шматочки я маркерами, акриловими, да, розмальовувала. Все ж таки хочеться мені більше, напевно, спробувати ще фломастерами. Ну, воно маркерами гарно виходить, ну і ручками, але якось мені здається, фломастерами я отримую більше задоволення. Я не знаю чому, ну чомусь мені так здається. Ну і, в принципі, наприклад, фломастери ці Каріока доволі непогано тут себе поводять, так не так вже й полосять. Ну, не знаю, будемо дивитися. Looney Tunes, третій том. Чомусь в цьому місяці я декілька разів намагалася завершити ось цю ілюстрацію. Так мені складно чомусь було, хоча це, ну, як на мене, найлегша розмальовка з усіх, що в мене є. Тут такі великі деталі, не треба там щось придивлятися, але щось, ну, так не йшло. Напевно, на наступний місяць я її залишу, нехай трошки відпочине. Може, мені просто набридло, ну, такі ілюстрації розмальовувати, не знаю. Може, відпочине, щось інше зроблю, якусь іншу оберу. Розмальовка з Мікі Маусом, дуже мені подобається. Але я тут тільки одну роботу зробила, ось таку. Я її обрала, тому що тут була дуже проста палітра, вона <laughs> виявилася зимова така. Ну, думаю, нічого страшного. Мені просто хотілося щось швиденько зробити. Ну і більше нічого в мене тут немає, здається. Вона... А, ні, ну це в попередньому місяці я робила. Вона доволі новенька в мене. Далі розмальовка з Бембі. Тут я по порядку йду, намагаюсь. І в мене ось такий розворот тут. Не знаю, так воно не дуже видно. Пінокіо, ну, краще так залишу. Це також акрилові маркери. Я намагаюся, якщо в мене ну, немає натхнення, хоча б по розвороту розмальовувати. І спочатку я планувала до кінця року цю розмальовку, саме цю, завершити, і мені треба було По 8, да, здається, ілюстрації робити. Ну, потім я вирішила, що це занадто, і мені швидко набридне, і я вирішила, що не буду себе змушувати, буду кожній розмальовці, які мені хочеться розмальовувати, по розвороту робити. І так розмальовка буде просуватись, і воно буде видно, що вона просувається, тому що якщо ось так по черзі розмальовувати, воно приємно гортати. Ну і поки що розмальовую. В наступному місяці маю надію, так як в мене тут одна ілюстрація готова, зробити ось цю і ще розворот. Ну, це мені так хочеться, але тут як же вийде, як буде натхнення. Далі 100 квест. Цю розмальовку я замовляла на тему. Не знала, чи вона нормальна буде, чи ні, але, ну, звичайна розмальовка по пікселям, ну, папір такий. Ну, мені здається, як і ось той розмальовці 100 Best, здається, да? Ну, таке саме. Але було набагато дешевше, тому думаю, ну, нехай буде. І я по порядку пішла фломастерами все розмальовувала. Така вона заліпательна, я б сказала. Не могла я відірватися від неї. Нормально, прикольно. 50 магічних фарбованок. Тут у мене дві роботи. Ось такі вишні, це спіртові маркери. А друга робота — це акрилові маркери, або ручки навіть, я не пам'ятаю вже точно. Ну, так. Почала ця розмальовка в мене просуватися, як в мене ручки з'явилися, потім ще з'явилися спіртові маркери з таким тоненьким наконечником, і я, ну, взяла, думаю, ну чому б ні. І розмальовка з мандалами. Вона остання в цьому відео. Я її купувала в Парижі. Почала тільки, чомусь я її не знаю, потім я подивилася. А, ні, у мене ще була робота. Почала я її, виходить, в попередньому місяці. Ну, я не пам'ятаю. Я зробила одну ілюстрацію, іншу почала, але не встигла доробити. Тут фломастери і ручки ланго. Я боюся, що вона почне розвалюватись. Мені здається, вона така на склейці, ну, обережно треба. Але ілюстрації, ну, такі класні. Вон ще щось я починала, забула про неї навіть. Треба доробити.
І це було все в цьому місяці. Пишіть, які роботи вам сподобалися найбільше. Дякую вам за увагу і до зустрічі!